Для військових, для будівельників і для звичайних людей, які звикли носити броню. На огляді смарт-годинник Blackview W80 Pro, захищений смарт-годинник з купою функцій. Зараз вам розкажу, покажу. Є в різних кольорах, щоб ти, підписник, зробив свій правильний вибір. Я вам вже робив багато оглядів на різні захищені годинники Blackview. Фішка цих годинників, що батарейка тут тримає цілий місяць, якщо не активно користуватися. Вбудований ліхтарик, в цьому годиннику вже є GPS, тобто він буде будувати вам маршрути, де ви там ходили. Комплектація усіх годинників Blackview нічим не відрізняється. По комплекту два ремінчика, один гумовий, це гума. Ось це силікон, а це гума. І тканинний. Дуже круто носити ось такий тканинний літом, тому що рука від нього не пітніє, не вириває волосся і так далі. По комплекту магнітний кабель і інструкція, як це все правильно налаштувати, підключити. Діагональ дисплея 1,91 дюйма, час зарядки 3 години, батареючка 900 мА, жити буде батареючка 15 днів, якщо активно користуватися, занурюватися може до 10 метрів, тобто можна плавати, купатися, Bluetooth 5.3 і витримує температури від мінус 20 до плюс 60. Корпус годинника пластик, верх метал, низ метал, пластикове скло. По функціоналу кнопок, думаю, пояснювати не потрібно. Це вімкнення ліхтарика. Якщо його затиснути, то вімкнеться ліхтарик. Пізніше покажу, як він буде світити. Друга кнопочка — спортивні програми, кнопочка функціональна, де ви будете все вмикати, і кнопочка виходу. Їдемо далі, крутимо педалі. Тут калорії, туди-сюди, різні графіки, все як стандартно. Пульс. Так, не в змозі виміряти пульс, тому що не висить на руці. Пульс буде міряти, а ось рівень кисню і артеріальний тиск – це все фігня. Не знаю, що воно там міряє, тим паче якийсь там стрес. Коротше, це все повна фігня. Сон також. Ну, сон, в принципі, якщо будете з ним спати, то воно вам покаже, який у вас сон. Ну і погоду, звісно, що показує дуже чітко, тому що я його вже з'єднав з телефоном. І ось, будь ласка, погода, туди-сюди, ти все це будеш бачити. Основні функції годинника ви такого ще не бачили. Так, будете дзвонити, тут ваші контакти, тут ваш стиль, як ви там ходили, бігали, серцебиття, навчання, рівень кисню, сон, настрій, стрес, артеріальний тиск, це все повна фігня. Музика, погода, будильник, класна штука, дихальні вправи, повідомлення будуть приходити, голосовий асистент, якщо підключити Google Асистент, буде працювати, коробка інструментів, там секундомір, таймер, ліхтарик, калькулятор, календар, коротше, всяка фігня, якою рідко хто користується. Налаштування, компас, класна штука, далі чат GPT, уявляєте, за менше ніж $50 ви отримуєте безкоштовний чат GPT. Давайте йому поставимо запитання. Хто такий Ремонт Петрович? В годиннику будете говорити, вся інформація відображається в телефоні. Блогер Ремонт Петрович – це популярний український блогер, який спеціалізується на ремонті та будівництва, лайфхаки, коротше, ділиться досвідом туди-сюди. Ну, коротше, воно щось там знає, але все толком не знає. Чи варто купувати смарт-годинник Blackview? Ну, навіть не може написати Blackview. Написало Blackview W80, не Pro, а просто P написало. І дивіться, і, будь ласка, тут вам пише. Коротше, Ніби Gemini, но якийсь штучний інтелект тут є. ШІ циферблат. Штучний інтелект вам буде робити циферблат. Зроби крутий циферблат. Ану, мова визначається, і зараз воно нам зафігачить якийсь крутий циферблат. Тобто воно собі там придумує щось і робить. Зроби крутий це... Що? Цифербла? Ну добре, давай. Роби, обчислює. Такого щось понапридумують, бляха. Ну таке собі, я фіг його знаю. Дивіться, робить, ніфіга собі. Зараз зробить якийсь крутий циферблат. <laughs> Годинник, який коштує менше, ніж 2000 гривень. Причому в різних кольорах, який тобі більше подобається. Ось такий, чи ось такий, чи, наприклад, чорний. Чомусь більшість людей беруть чорний годинник. Так, дивіться, ніфіга собі зробило, бачите, зробило картиночку. Так, їдемо далі, крутимо педалі. І останнє, що в нас є, це перекладач. Ніфіга собі, ану давайте. Добрий день. Ану, перекладе? Ніфіга собі, уявляєте? Добрий день? Да, бляха, перекладає, ніхера собі. Дивіться, якщо верхню шторку опустити, тут, коротше, будуть отсоси. Отсоси, тут можна міняти стиль, як ви будете гортати. Зараз вам покажу, наприклад, якщо взяти ось так кубика, то зайти от сюди і буде кубик. Дивіться, буде кубик. Не знаю, хто цим буде користуватися, тому що це незручно, але китайці це тобі зробили. Далі зайдемо от сюди, тут можна прочистити динаміка, втягування, витягування в процесі. Якщо ви десь купалися, коротше, можна прочистити динаміка. Дуже класна штука, тому що ось тут є динамічок, і туди потрапляє водичка. Все, протестити годинник, щоб вода виводилася. Коротше, далі можна знайти телефон, ну і стиль меню, ліхтарик. Кнопочка спорт натиснули і одразу йде приєднання до супутника. Пише GPS, все ще позиціонує, рекомендується дочекати, поки встановиться з'єднання. Але воно тут не встановиться, тому що я знаходжуся в будівлі і тут бетонні плити. Так що потрібно вийти на відкритий простір і там вже чекати. Або просто натиснути старт і вже почати користуватися без супутників. На свіжому повітрі тут можна вибрати різні програми, музику навіть можна включити. Ніфіга собі, коротше, все продумали, да? Дивіться, і туди, і сюди. Ну, коротше, прикольно все зробили. Ти собі і музичку можеш там керувати, і бігати. Ну, продуманий годинник. Ніби такий броньований годинник, і тут тобі і футбол, і баскетбол, коротше, і гімнастика, бігова доріжка, і йога, і човен, коротше, і танець є навіть. Ніфіга собі, можна навіть танцювати. І регбі, коротше, і пеніс, бляха, і чого тут тільки но немає. Так що підписник однозначно може бути як фітнес-годинник. Ось так буде виглядати годинничок на руці. Дивимося на швидкість реакції. Ну, в принципі, з цим чудово справляється. В чорному кольорі можете собі подивитися, як буде виглядати. Чорний колір також дуже круто виглядає. Ну і звісно, що для військових, напевно, буде круто виглядати в оливковому кольорі. Чи буде ліхтарик в годиннику світити краще, ніж в телефоні? Вмикаю і показую. Дивіться, вимикаю в телефоні.
Ось так світить без телефона, а ось так світить сам ліхтарик в телефоні. Мені чомусь здається, що в телефоні все ж таки <laughs> світить ліхтарик краще. Ну, все рівно, для такого ліхтарика, для такого годинника щось підсвітити, десь там собі йдеш. В принципі, плюс-мінус навіть непогано. Додаток до цього годинника назвали GloryFit. Раніше був DaFit, тепер GloryFit. Тут цільові кроки, відстань, калорії, все те ж саме: сон, кисень, тиск, коротше, всяка фігня, яка тобі не потрібна, але вона тут є. Тут будеш бачити по GPS, де ти там ходив, буде малювати тобі карти, вулиці і так далі, тому що тут вбудований GPS. Я цим не користуюся, воно мені не потрібно. Далі обладнання. Тут можеш підналаштувати собі абсолютно все. Тут є той перекладач. Коротше, єдине, що мені не подобається, дивіться, в принципі, налаштувань дофіга. Все круто, туди-сюди можна собі підналаштувати, але немає тут циферблатів. Розумієте? Тут якийсь штучний інтелект тобі додали, і він тобі буде генерувати циферблати. Не такі, як в годиннику, якусь повну туфту. Я не знаю, що це таке. Наприклад, ти йому там кажеш Ford Mustang, і він тобі робить Ford Mustang. І завантажує ось цю картинку тобі от сюди. Нафіга воно треба? Ось дивіться, я йому писав віслюк, а він мені якусь мишу, бляха. Коротше, якась херня. Ягуар I-Pace йому писав. Ось, будь ласка, що він робить. Борщ, взагалі ніякого борщу навіть і немає. Коротше, зробили штучний інтелект. Мені це не подобається абсолютно. Годинники Blackview – це в першу чергу бюджеточка, де за невеликі гроші тобі дають хороший функціонал, комплектацію і непогану якість. Не потрібно від них очікувати там чогось супер неймовірного. Головне, що до мене звертаються підписники і кажуть: "Петрович, я працюю на будівництві, мені треба такий годинник, я працюю там пил, бруд, ось можеш взяти ось такого. Тут не буде видно, що він в пиловий, брудовий, тому що якщо взяти чорний, тут, наприклад, буде видно, що збирається шпаклівка. Можеш мити його, кидати, бити. Ну, йому абсолютно байдуже. Він до цього пристосований, тобто йому абсолютно байдуже. Можеш кидати, бити. І аналогічно підійде для військових, хоча є один нюанс, тому що писали мені підписники, що ось цей ліхтарик випадково може затиснутися кнопка і засвітити, наприклад, позицію. Так що думай, підписник, чи треба тобі, якщо ти військовий, треба тобі такий годинничок. А так, годиннички топчик. Батареєчка, якщо не активно користуватися, буде тримати цілий місяць. Такий собі захищений, недорогий, класний годинник. Я тобі розказав, показав. Якщо тобі треба ось такі захищені годиннички, звертайся, після тестування забирай. Ось цей можу подарувати. Кому треба зелений годинничок, пишіть свої гарні коментарі і поїде вже до вас. Запакую і поїде.